Вона шила руками. Ну, я подумала, вона може руками шити, а я що не можу. Перші фасони – це було довге пальто в пол. Але потім виникла ідея, що можна робити короткі кожушки, дуже модні. І, в принципі, їх можна тоді робити оверсайз. Викрійки для рукавів я малювала з нуля сама, просто хотіла придумати такий об'ємний, об'ємний рукав. Пошуку я пишу ковдра вовняна або ковдра шерстяна, і потім вже OLX, там, не знаю, алгоритми підтягують мені рекомендації, і там дуже круті варіанти. Найкрасивіша ковдра, яку я купила на OLX, була такого яскравого червоного кольору. З неї я пошила кожушок для своєї сестри. Вона його носить досі, постійно всі запитують, де вона його взяла. Я вимолила, випросила цю ковдру, але вона була невеличка, і прийшла ідея пошити з неї не кожушок, а саме жилетку. І в той момент прийшло усвідомлення того, що ось справді старі речі, яким можна давати друге життя. Ось ця жилетка з півниками з ковдри, яку віддала мені бабуся. OLX допомагає мені досі знаходити автентичні, не схожі ні на що ковдри для моїх кожушків і у висновку знайти справу, якою я люблю займатися, яка дарує мені натхнення і якою я можу заробляти. І я бажаю всім цього – заробляти на улюбленій справі.
OLX собі і людям.